Сьогодні потрібно м'язка знайти. Я шашлика хочу.
Ну, то, мабуть, на Героїв праці в супермаркеті є.
Ось купи. А якщо знайдеш помідори, тільки такі здоровенні, бери.
Добре, якщо буде, візьму. Ти чого? Навіть не думай. Білий день на дворі. Це ж бабця.
Бабця. Але ж часи їй вже не потрібні. Їй так же мало залишилось.
Ні, не треба.
Стули пельку.
Я в цьому участі не беру, давай без мене.
Ну давай, вали звідси, сам впорайся.
Як знаєш.
Зібрався. Пішов.
Так, Женю, до зустрічі. Так, бувай.
Бабка! Допоможіть! Тихо, бабка! Тихо, бабка, тихо, тихо. Відпусти! Ти хто такий?
Червоний, ти що робиш?
Шрек, чого ти такий напідорений? Відпусти, кажу, мені бігти треба.
Віддай часи, ти що робиш?
Відпусти, кажу.
Кажу, ні, віддай часи.
Ну чого ти?
Я не хотів. Я не хотів. Це не я.
Привіт, зіронька. Привіт. Я бачу, він тебе не ображав. Але одяг треба зняти. А, бо ти зовсім зваришся. Давай я тобі допоможу. От так. От так. От так. От так. О. Ну що, зіронька? Приглядуй тут за ним. От бовдури.
Тобто він хотів відібрати у вас часи. А ви що?
А я що? А я почала кричати, а потім оцей прибіг.
Вибач, я не хотів, щоб так сталося.
Вперед.
Знайду.
Ви його знаєте.
Так, це місцевий бомж Шрек.
Цікаво, де він костюм дістав.
Він до мене приходив.
До вас, навіщо? Він закохався у вас?
Він навіть стежив за мною, думав, що я не бачу. Але він нічого поганого не робив.
Ну як нічого? Ножове поранення.
Та він просто хотів допомогти, а той ножа дістав. Шрек просто захищався.
Пішли.
Ну то ми розберемося, хто в чому винен.
Червоний, блін, дядя Вітя.
От тобі добрий ранок. Буся, тебе хто роздягнув? Ти що, в туалет бігала? Ти сама його зняла? А це що таке? Звіяне вітром. Це ти принесла? Хочеш, щоб я тобі читав? А, то, мабуть, комунальщики принесли. Хто там? Здається, повернулись.
Привіт, люба моя.
Вітаю.
Сумувала за мамою? Привіт.
А де ви були?
Привіт, Сафаре. Дякую тобі, що доглядав за нею. Дивлюсь, вона навіть не схудла. Чим ти її годував?
Та коли чим? Коли консервами, коли кормами. Те, що на гуманітарці давали, ти йому і годував. А що у вас з рукою?
А, не зважай, минулося. Наша бригада місяць тому під обстріл потрапила.
О, Господи.
Слава Богу, всі живі. Правда, довелось трошки в лікарні повалятися. А я думала, ти переїхав. Я двічі сюди подругу присилала, вона сказала, що тебе тут немає.
А, може бути. Справ багато.
А ти як? Що це таке?
Бандаж. Мені вчора плече вправили.
Ага. Бандаж, по-перше, а по-друге, який бовдур тобі його так вдягнув?
А що таке?
Знімай давай. Давай, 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 знімай, знімай. Так. Лікоть. Сюди. І тепер сюди отак.
О, так навіть зручніше.
А то. А ти молодець, я думала, ти не здогадаєшся з неї комбінезон зняти.
Та ну як це? Хоча вночі тут дуже холодно.
Ясно. Скажи, а ти втрачав ще раз свідомість?
Та нібито ні, тільки тоді.
А погано тобі буває? Ну там, важко дихати, горять щоки, колінки підгинаються.
Іноді.
Ти розумієш, що це ненормально. Ти розумієш, що одного разу ти можеш впасти і більше не встати.
А вам то що? Одним бомжем менше буде.
У тебе хоч якась мета є?
Не знаю. Напевно, ні. Просто хочу забути все.
Знаєш, що ми зробимо? У мене є брат, він живе в Оксфорді.
А, Франція, я багато про неї чув.
Угу. Тільки це Англія. Я йому про тебе розповідала, і він хоче з тобою поговорити.
Зі мною?
Так. Він у мене письменник і зараз пише книгу. Попросив мене з тобою поговорити, я сказала, що ти погодишся.
Я не можу, в мене дуже багато справ.
Сядь! Яких справ? Побухати? Подивись на себе, ти ж нормальною людиною можеш бути. Добре. Він не письменник, він психолог. І, до речі, дуже класний. Ти маєш з ним поспілкуватися. Тим більше ти мені винний. Годі тобі, спробуй. Ну, не вийде, будеш далі собі бомжувати.
Ну, гаразд. Давайте спробуємо.
Привіт. Ти де був? Стій, не відповідай. Настрою в тебе немає. Пакету в руках теж немає. По виду ти втомлений. Ага. Ходив по гуманітарку, вона не приїхала? Ні-ні-ні. Вона приїхала, але тобі нічого не дісталось. А?
Ну ти прям Шерлок Холмс.
Ну.
Вадику, ми всі виглядаємо втомлено, ми ж безхатьки. То що ти мутиш? Шерлок Бомж.
Єгорич, ми не бомжі. В нас просто складна ситуація. Хоча вважайте себе ким хочете. Я не буду, не хочу.
Так. Складна ситуація.
Так.
Що ти мутиш?
На рибалку хочу сходити. На Журавлівку.
Ввечері карасиків нажаримо.
Я б не радив.
Чому?
Ото, що в нас складна ситуація, ти розумієш. А як в складну ситуацію не потрапити, не розумієш. Вадико, війна на дворі. Війна. А якщо замість карася ти міну впоймаєш?
Та яка міна, я ж її не витягнув. У мене ліска слаба.
А якщо вона здетонує? Хто цей пазл складний з тебе буде по всій річці збирати, а?
Хлопці!
О! Привіт, Джульєтта.
Привіт, а що ви тут робите? З Назаром щось?
Бачу, ти читати почав? Маргарет Мітчелл. Спойлер хочеш?
Що? Що це таке?
Спойлер – це те, що буде далі.
А, та я із чого там все починається, не знаю. То, мабуть, комунальщики залишили.
Тоді раджу почитати. На мене ця книга колись дуже сильно вплинула. От зараз побачила її і знову захотіла почитати. Там дівчина такі речі робила. Та й Ред, хлопець один, теж молодець. Що зараз збираєшся робити?
Це не знаю. З Бусею підемо погуляємо.
Ага, я її додому забираю.
Як? Я ж її годую. Їй же тут нормально зі мною.
Сафаре, не хочу тебе ображати, але від тебе так тхне. Та і від цього підвалу теж. А найгірше, що від моєї гарнюні теж. До речі, це все через тебе.
А що мені тепер робити?
А що ти до цього робив, та й роби. А ми будемо тебе навідувати з Бусею. Але сьогодні ввечері чекай мене тут. Я візьму інший телефон, бо на цьому немає мережі. Поспілкуюся з моїм братом. Згоден?
Угу.
Ось бачиш, ти вкрав одну малесеньку собачку, а проблем отримав вагон.
А можна, якщо у вас буде багато роботи і не буде часу, вона буде зі мною?
Можна, Сафаре. Але ти повинен почати щось робити.
Що робити?
Для початку поговорити з моїм братом, а далі побачимо. Згоден?
Згоден.
Це що в тебе?
Де?
В руках.
Це мій хрестик.
Дай подивлюсь. Я його забираю.
Чого? Що я з ним зроблю?
Тут мідна проволока. Звідки я знаю? Вени вскроєш чи шию, це заборонено.
Та мені що робити нічого.
Послухай, знаєш, скільки раз я це чув? Робити нічого. Чи я дурний? Забираю. Це не дозволено, зрозуміло?
Так а що мені тут робити?
Ляг відпочинь, я зараз повернуся. Ось тримай. Це теж не дозволено, але цим ти собі шкоди не наробиш.
Дякую.
Я сказав, що я тут головний, і усі будуть слухатися мене. Будеш робити усю роботу за нас, ти все зрозумів?
Угу.
Слухай, Геннадійович.
Назар! Ти як?
Голова болить.
Хто це зробив? Ваня?
Ні, я сам зі сходів впав.
Ти куди? Повернись до ліжка.
Мені потрібно туалет.
До ліжка, я сказав, в тебе там утка є. Або зараз кайданки надягну.
Суки.
Тримай.
Софі, йди сюди.
Ліза.
Тут цей бомжара.
Очам своїм не повіриш.
Сафар.
Алекс. Здорово, мій друг найкращий.
Ти що тут робиш?
Радий тебе бачити. Алекс, мені не потрібні проблеми. Просто поверни мої документи і все.
Сафар, ти спочатку борги поверни, а потім отримаєш свої документи.
Ти ж другом моїм був. Ви мене підставили. Я грати вмію. Вмів. І рахував я чудово.
А ти не повний дурень. Приїхав такий, вродливий увесь, грошей заробився, автівку купив, дівчину мою кохану трахнув. Тоді я дав собі слово, що я все в тебе заберу. Тому ти нічого не програв, я в тебе все забрав.
Навіщо? Я ж тобі вірив, я тобі допомагав. Я думав, що ти мій справжній друг.
За те, що вона полюбила тебе, а не мене якимось чином.
Та не любила вона мене ніколи. І тебе теж не любить. Гроші, ось що їй треба. Як тільки в тебе їх не стане, от побачиш. Я вже побачив.
Дурень, у нас сім'я, дитина, ми любимо один одного. І якщо б не вона, я б не зміг у тебе виграти.
Отже, я був прав.
Коли казав, що ви мене підставили. Ти і Костя з Юрою. Це з самого початку було.
На жаль, ні. На той момент ти вже переспав з Лізою. І геть звідси, бомжара кончена. Повернеш гроші, отримаєш свої документи.
Знаєш, я от бомж ззовні, але чесно тобі скажу, всередині я такий же брудний за свої гріхи. Доля вас жорстко покарає. Знаєш чому? Тому що зовні ви як ялинка на Новий рік сіяєте. А всередині лайно. Вонюче, смердюче.
Тулипельку, бомжара!
Лайно ви, сука! Лайно! Вонюче лайно!
Нарешті.
Ви? Єгорич?
Привіт, Михайло Володимирович.
А ви що тут робите? За другом своїм прийшли. Так ви адресою помилились. Він в управлінні.
Та це ми знаємо, ми до вас особисто прийшли.
І чим я можу вам допомогти?
Михайло Володимирович, розумієш, Шрек, ну, тобто Назар, він ні в чому не винен.
Я вже казала і вам, і слідчому, він просто захищався.
Ми його чудово знаємо. Він не хотів нікого різати.
А ти що, там був?
Михайло Володимирович, Міш, ну ти ж нас знаєш. Ми не такі, як усі. Ми спокійно собі живемо, бухаємо. Але нікого не грабуємо і тим паче не вбиваємо.
Діма, може тобі про собаку нагадати? Не треба себе святих робити. Чи може, як ти 2 роки тому чермет та кабелі на будівництві крав? Тобі ще пощастило, що на тебе доказів не було, розумієш?
Ну, будь ласка, послухайте, ви ж поліцейський. Невже ви хочете, щоб невинна людина постраждала?
Звісно, не хочу, але він і не постраждає. Якщо він захищався і в нього немає приводів, хоча вони в нього були, і байдуже, що то було нещодавно або в минулому житті, йому дадуть або рік, або умовний термін, або нічого, може відпрацює десь. Але якщо він дійсно поранив того мародера, то до суду тільки під підписку. Не хвилюйтесь, я думаю, він скоро до вас повернеться.
А коли це буде?
Звідки ж я знаю? Я ж дільничий, я не слідчий. Цю справу нормальний слідчий веде. Думаю, що скоро він до вас приєднається. А тепер, вибачте, мені вже йти треба.
Дякую вам.
Ну що? Що будемо робити?
А що ми можемо робити? Чекати. Тільки чекати.
Так може, до Віталіївни?
А пішли. Дякуємо. Якщо що, кажіть.
Гаразд.
А хто ця Віталівна? Та що самогон варить з 42-го?
О, а ви що, теж у неї берете?
Та ні. Отруєння мені ще не вистачало. А пішли ми з вами посидимо трохи. Я вас пригощу нормальною випивкою. Ти не проти? Посидимо півгодини.
Пішли.
О, оце діло.
<laughs>